Вітання усім слухачам Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Продовжуємо розповідати вам про наших оборонців-прикордонників, які виконують складні бойові завдання і точно знають, як знищувати наших ворогів. І зараз зі мною на зв'язку старший солдат Тарас Боярчук. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
А, знаю, що ви приєднались до війська добровільно ще в березні двадцять другого року. Що тоді стало для вас головним мотивом піти на службу?
Ну, в першу чергу, це ситуація в країні на той час, повномасштабна війна. І дуже велику роль зіграв більш такий морально-психологічний стан.
Угу.
Це якась в мене була тривога, я не міг нормально спати, їсти і от, не знаю, вирішив таке, в один вечір вирішив зібратися і піти до військкомату.
Вольове рішення.
Зранку проснувся, спокійно. Так, зранку проснувся, зібрався собі, і попрощався зі всіма і спокійно пішов до військкомату. І через пару годин я вже був у військовій частині.
Угу. А, у вас був о, досвід ще строкової служби у з дві тисячі тринадцятого по п'ятнадцятий роки. А, чи допоміг той досвід о, вам вже під час а, тієї служби, коли ви пішли у двадцять другому році?
Ну, на той час я був тінейджером, ще молодим, то, ну, я думаю, більшу роль просто зіграло те, те, що мені було легше адаптуватися.
Угу.
До... Та й все.
Хоча б трохи розуміли, куди йдете.
Так, так, так.
А взагалі, пам'ятаєте т-, свій перший бойовий виїзд у Григорівку на Сіверському напрямку? Що тоді відчували?
Ой, ну, це перший бойовий досвід, це таке, ну, це, звичайно, страх. Це страх, але перший виїзд був, це зі мною поїхав командир мого підрозділу, то це дуже дало, як би правильно сказати, морально легше було набагато.
Угу.
Відсотків п'ятдесят страху просто розвіялось, бо це командир підрозділу і це дуже багато чого означає. І, і в принципі, заїхали спокійно, нормальна зміна була, нічого такого прям масштабного не було.
Звісно.
Спокійно відбули зміну, налаштували все і
А скільки у вас пішло е, часу на те, щоб адаптуватись до активних бойових дій?
якось так. Ну, я себе відразу налаштував, що це є робота, треба приїхати і чітко бути на це налаштованим. Ну, я не знаю, на одну, напевно, один виїзд на позицію, я думаю, що я адаптувався до того всього.
Доволі швидко.
Так.
Е, знаю, що у Вовчанську ви приймали ось наступ противника. Що було для вас найважчим на тому напрямку і на тій ділянці у той час?
Ну, я взагалі перший раз побачив, що таке повномасштабний наступ на таке велике місто, як Вовчанськ. І все почалося з того, що це була перед наступом артпідготовка.
Угу.
Десь з часу ночі, як почали обстрілювати місто, і до самого ранку це ні хвилини не було спокою, ні хвилини. Це безсонна ніч, після чого е, день-два мені подзвонили, сказали, що готуватися, буду виїжджати на позицію. І дуже тяжко було. Три дні, три дні десь я в Вовчанську чотири пробув. Дуже було тяжко, це постійні обстріли, там КАБ, Р С З В, там, там літало все, що, що тільки можливо.
А Угу.
Але пізніше, пізніше, після того нас вже на правий фланг перекинули. І, ну, ми вже адаптувалися, бо на початку завжди тяжко. Завжди тяжко, потрібно адаптуватися.
Угу.
І тоді вже було кра- краще, легше. Е,
А що психологічно ось дає от, оту стійкість, щоб триматися, ось, як ви кажете, три дні ін-, інтенсивна, інтенсивна фаза активних бойових дій, які там думки, що ось ви думаєте, що ви собі кажете для того, щоб стояти, іти далі, іти вперед і нищити ворога?
якось так. Ну, це дивлячись на ці всі руїни, що він нищить місто, і це дуже дає великий як, поштовх до того.
Угу.
Ну, це моя робота. Це моя ро- я відношуся як до роботи. Це моя робота, і я мушу її робити. От я знаю, що от настільки я заїхав, і потрібно налаштуватися і працювати.
А зараз ви вже сім місяців на бойових завданнях у Серебрянському лісі. Теж доволі активний гарячий напрямок війни. Як би ви описали цей напрямок? Як поводить себе тут ворог? З чим доводиться стикатись?
Ну, так скажу, про цю ділянку всі так, хто тут був, говорять, що це ліс чудес. Тут відбувається все. Так. Е, ну, це ліс, тут погодні умови дуже велику роль відіграють, доїзд до позиції. Е, просто тут літає все. Тут повністю все. От десь там на, на такій ділянці, можливо, там, там каби і так далі, а тут повністю все. Тут треба бути дуже обережним і старатися лишній раз не висовуватись, чітко просто виконувати свої обов'язки і, в принципі, все буде нормально.
Угу.
Перший раз стикнулися з тим, що попали в, ліс, в таку лісництву місцевість.
Такий... Угу. Доволі е, простий рецепт, як сім місяців можна протриматись у Серебрянському лісі. А ви навідник сто двадцятиміліметрового міномету. Розкажіть взагалі, як виглядає ваша бойова робота?
Так.
Е, все просто. Моя основна задача – це максимально швидко і ювелірно чітко навестися по цілі. Бо зазвичай ціль, вона на місці не стоїть, вона рухається. І от потрібно максимально швидко працювати.
Угу. А, а з якими складнощами доводиться стикатись?
Нічого такого особливого.
Ви казали про погодні умови. Як вони впливають на вашу роботу?
Дуже. Починаючи з доїзду до позиції і особливо при роботі. Це ускладнюється робота, набагато ускладнюється робота. У нас така є в сто двадцятому мінометі штука, як аборт. І при, я так замітив по своєму досвіду, що при поган-, пога-, поганих погодних умовах е, часто відбуваються ці аборти. І це і за одного аборта зупиняється робота на п'ятнадцять хвилин.
Угу.
А якщо це йде якийсь штурм, це дуже заважає.
Угу. Час дуже важливий. А наскільки взагалі важлива злагодженість ось між дронщиками, розвідкою, мінометами, взагалі між підрозділами ось на вашому напрямку зараз?
Ну, це саме основне, це пілоти – це наші очі.
Угу.
Наші очі, вони коригують вогонь, е, дають цілі нам, е, навіть просто доїзд до позиції, якийсь е, прийом боєкомплекту, взагалі вихід, щось потрібно десь розві-, розвідати нову позицію, пошукати. Е, вони нам дивляться небо, в принципі, очищають нам шлях.
Угу. А, знаю про декілька ваших е, успішно виконаних бойових завдань, наприклад, ефективна робота вашого розрахунку під час штурму, який вдалося зупинити. А як це відбувалося?
Ой, тоді це почалося з самого ранку. Напевно, сьома, шоста година ранку, це тоді була дуже погана погода, дощ ішов, і так само ж куча багна. І ворог тоді, тоді працював весь ліс. Я от ще такого не, не бачив. Тоді повністю вся артилерія, яка тільки можлива в лісі, вся працювала по ворогу. Штурм тривав десь дві-три години. Дві-три години, і завдяки успішній роботі пілотів, е, е, людини, яка коригувала нас, е, ми відбили цей штурм. І якщо я не помиляюся, близько тридцяти чоловік було мертвими і пораненими.
Угу. Класний результат, нічого не скажеш.
Це дуже, так, це дуже хороший результат. Це дуже хороший.
А, знаю, що також у вас є історія про ліквідовану позицію, яка вже насправді е, на наступний день била по ворогу з нової точки. Для мене, читаючи цю історію, це виглядало як епізод із фільму якогось. Розкажіть для наших слухачів.
Ну, це, це дуже цікава історія. Це моя позиція. От в мене є позиція з моїм розрахунком, і ми з хлопцями так само два розрахунки, і ми міняємось. І на той час були якраз наші напарники, які заступають. І, ну, так вийшло, що позиція стояла три місяці, кожен день працювала. І я рахую, це досить довго, тим більше в зимовий період І ворог замітив, замітив вогневу позицію, після чого наніс удар з еф пі ві дрона по позиції.
Угу. Мгм.
Хлопці, не панікуючи, швидко зібрали міномет. Наш командир підрозділу організував швидку евакуацію. І після чого я зі своїм розрахунком зайнялися евакуацією там основного комплекту, там боєкомплекту і залишків майна. А хлопці приїхали на запасну позицію, вже підготовлену зарані, вже вони там облаштовували і так далі.
Мгм.
Після чого, прийшовши на цю позицію, там ще плюс був вже удар зі снаряду по бліндажі. Саме просто цікаве в цій історії те, що хлопці, ну, ворога офіційно на бумазі вже було підтверджено, що знищена вогнева позиція і мінометний розрахунок. А це ж мінометний розрахунок, і ця вогнева позиція вже в той час вдало з іншої локації працювала по ворогу.
Клас. Ну, я, я, я думаю, такими тактичними е, хитрощами а, і, і робиться перемога, бо це, це ж в, при-, в при-, в принципі кожна ось така задумка, вона а, ліквідовує ще більше наших ворогів. А, ви зазначили, що а, ліквідо-, ліквідовували майно ось під час, під час обстрілів, під час активних бойових дій.
Так, звичайно.
Наскільки часто ось доводиться змінювати ось так позиції, ш-, ш-, швидко все збирати, переміщатись, відпрацювавши?
Ну, зазвичай це не дуже часто. Ну, на своєму досвіді я з таким стикався два-три рази.
Мгм.
Але це зазвичай страшно це робити, бо як то вже ворог замітив позицію, і ти на свій ризик ідеш і забираєш майно, щоб максимально швидко це все треба зробити, п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Мгм.
Тебе часу є, щоб тебе не замітили. Ну, так, можливо, день-два, і це все евакуйовується. Зазвичай це успішні операції, ніяких таких, в принципі, казусів не, не траплялося.
Супер. А, на ваш погляд, а, взагалі, перебуваючи вже стільки часу на фронті, про-, пройшовши стільки активних бойових дій, як змінилась війна з двадцять другого року і дотепер?
Війна дуже змінилася. Порівняти з двадцять третім роком, як я був в населеному пункті Григорівка, виконував там бойові завдання, то з тим, що зараз, це тоді була легка прогулянка.
Мгм.
Тоді не було так часто, обст... ну, ар- артобстріли були в основному.
Мгм.
Не було еф пі ві дронів. Дуже-дуже рідко були скиди. Кабів ще тоді не було. І, в принципі, ну, було легко працювати порівняно зараз.
Мгм.
Вовчанськ це вже почалася велика кількість кабів.
А.
Дуже велика кількість кабів, а тут в Серебрянському лісі тут все. Від ер ес зе ве, танки, артилерія, еф пі ві-дрони на оптоволокні, скиди.
Мгм.
Тут повністю все.
Посилюється ворог, посилюємося ми. Робити, робити нема чого, як то кажуть.
Так.
А, ви кажете, що ворога взагалі не потрібно недооцінювати. Чому це важливо і як це впливає на роботу? Бо хлопці, і, ну, багато хто з хлопців каже, що ворога не потрібно недооцінювати, а хто ще там може казати, та хто там, хто, хто там воює, хто там іде, там ідуть якісь ненавчені просто на м'ясні штурми.
Це не так. Це не так. Я рахую, що ворога взагалі потрібно переоцінювати, е, ма- максимально готуватися до бойових завдань, е, працювати над своїми помилками.
Угу.
І я рахую, що тоді ворогу треба буде чекати від нас сюрприз, а не нам від його.
<laughs> Добре, супер. А, пройшовши такий бойовий шлях, ви зазнавали обстрілів з усіх майже типів озброєння. Як це позначається на внутрішньому стані? Чи, чи вже ти звикаєш до всього, що може бути? Яка летить все, і я, і я тут, і, і мені по барабану, як то кажуть.
Ні, це не так. Е, от, оце, оце, що не змінилося, це завжди страшно. Коли обстріл, це завжди с- страшно, але страх – це нормально.
Угу, звісно.
Це деяке само, це деяке самозбереження. В таких ситуаціях саме головне – це не панікувати.
Так. Багато хто з хлопців каже, що страх якраз таки і має бути присутній для того, щоб спрацьовував цей інстинкт самозбереження.
Так.
І гірше, коли того страху вже немає. А, за три роки е, війни, що допомагає не зламатись, що тримає морально?
Це родина, підтримка родини, близьких, друзів. Це дає сили.
Угу.
Це дає сили. Тут я не знаю, що ще додати.
<laughs> А ви ось всю, всю нашу розмову часто усміхаєтесь. Як вам вдається зберегти ось той гумор навіть у складних ситуаціях під час, там, під час боїв, коли там все, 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 все палає і летить?
Ну, гумор взагалі в війську – це невід'ємна складова частина. Я сам особисто люблю жартувати, ми з хлопцями завжди жартуємо, особливо на позиціях. Я не знаю, от як це передати. Ну, тут свой, своя романтика в цьому є.
А таке питання вже багато зараз ходить чуток, що, можливо, скоро буде мир, налагоджуються якісь переговори. Чи е, будували собі якісь плани на після завершення війни?
Ну, я дуже хочу поїхати по країнах Європи. Відразу, як закінчиться війна, відкриють кордони, поїду по Європі, хочу зустрітися з друзями, знайомими, трошки відпочити морально від цього всього. А далі вертатися в Україну, адаптовуватись.
Побачити світ, відпочити і по-, і повертатись.
Так.
Е, гарні цілі. Е, що б ви сказали тим, хто зараз ось ще думає, чи йти воювати, чи не йти? Бо багато хто вже з-, зробив для себе цей вибір, як ви. А дехто всі роки ще вагається, і ті, е, мол-, молоді хлопці, які, яким виповнюється двадцять п'ять років. Що їм сказав?
Ну, тим, хто думає, ласкаво просимо.
<laughs>
Ласкаво просимо до війська, тим, хто думає. А тим, хто не думає, це їхнє особисте рішення. Я не вправі їм щось радити.
А, ви бачите ось реальну картину війни зсередини, як то кажуть. Що мають знати цивільні про війну, чого їм не показують з екранів, чого вони, можливо, не помічають, е, з того, що дається у новинних стрічках або те, те, що йде там у, по телевізору?
Ну, для мене все змінилося, коли я перший раз поїхав е, на бойові завдання. Це місто Сіверськ, воно вщент зруйноване. І побачивши це все вживу, у мене повністю змінилося бачення до війни. І це просто вживу треба побачити, і тоді кожна людина зрозуміє, що це таке, і що, що війна не зупиняється, вона продовжується, і потрібно, потрібно щось для цього робити.
Мгм. Однозначно. А, крайнє питання, яке я задаю усім нашим героям програми, що для вас означає бути прикордонником?
В першу чергу це моя робота. Це моя робота е, служити українському народові, захищати родину, свою близьких, Україну. Я військовий, це моя робота, тут більше нічого додати.
А, що ж, товариство, такою є історія старшого солдата Тараса Боярчука. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні». Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.